Ізраїль сьогодні офіційно розпочав наземну операцію в Лівані у рамках військової операції «Північні стріли». У Цахалі заявили про обмежені, локалізовані та цілеспрямовані наземні рейди проти терористичних цілей Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Підтримку з повітря надає авіація. Жителів прикордонних поселень закликали евакуюватися. Закритою оголосили зону на півночі Ізраїлю на кордоні з Ліваном. По Бейруту завдано щонайменше 6 авіаударів, заявляють ліванські вояки. За їхніми даними, на півдні міста зруйновано кілька будівель. Ізраїль вдарив по столиці Сирії Дамаску. Троє людей загинуло. Серед них відома сирійська телеведуча Сафа Ахмед. Про це повідомив телеканал CNN з посиланням на сирійські державні ЗМІ. Міноборони Сирії заявило, що Дамаск атакували дронами та літаками з напрямку Голанських висот. Є 9 поранених. На відеозаписах, розміщених у соцмережах, видно, що вибух стався поруч із будівлею сирійського телекомунікаційного оператора поблизу від військового аеропорту. Ізраїльські військові на запит щодо цієї атаки зазначили, що не коментують повідомлення в іноземних ЗМІ. Ізраїль має право на самозахист, заявив глава Пентагону Ллойд Остін у телефонній розмові з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Галантом. Сторони погодилися, що необхідно демонтувати атакувальну мережу вздовж кордону, аби гарантувати, що Хезбола не зможе напасти на північну частину Ізраїлю. Водночас потрібно шукати дипломатичного врегулювання конфлікту, аби цивільні могли безпечно повернутися до своїх домівок по обидва боки кордону, наголосив очільник американського воєнного відомства.